Pro Color Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Blue Flowers і Гевітур. Лейтенант Пеглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Nedif і Effingo і Firose. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим.
Казання ота тим. Порівняй.
Сказання тим.
Сказавши коти отим, час останнім порівнянь.
Сказавши тим.
Рівняння тупосі.
Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти.
Go time never count.
Розум мати порівнянь, сили разом час. Я хочу, як ти хочеш отримати плащ, то ти можеш просто знайти нових слуг до Незера. Угу. Тільки я не розумію, чого я такий до.
Nedif такий роздвоєний. А, це все через Firose, тому що два. Чи тому що він роздвоєний, що ми її вигнали. Добре, я зайшов, Nedif знову сказав новий наказ. А який новий наказ? Давай кажи зараз. Просто Фіус. Це буде легко. Тим більше. А ти міг би вийти, мені все рівно, як виходити. Я можу сам вирішити, де я можу виходити. А, добре, да, не прийдеться.
Одівся.
А, чорт, куди я вистрілив?
Хто це такий? Пане, як вас звати?
Я Фін... Ні. Альтумум.
Альтумум, а я Blue Flowers. Це Астрад, а це.
Я знаю, Фірус. Ти знаєш,
Це така Фірус?
Фізор, ти така принцеса минулого не... Минула принцеса Незеру. Та тому що та все тепер всім відомо. Тим більш.
Більш відомо всім?
Угу. І я готовий йде повністю.
Що це за тебе за посох?
А це я сам зробив.
А, добре. Ти не хочеш втопити нашу команду по
Прапор, та так. Дуже хотілося, як сказати.
Добре, йдемо. Я знаю, що ти це Effingo. Постав, будь ласка, ті зелені флаг прапори.
Тобто стяги?
Прапори.
Добре. І тут.
Все, ти прийнятий.
Добре, вже я зараз рад розкритися.
Що? Про що ти говориш? Альтмум?
Альтумом? Я не зовсім не Альтумом, я червоний сторож, тобто Effingo. Як ви думали повірити, що я просто якийсь новий учень, то ви помиляєтесь.
Астрид, Фірус, у нас маленькі проблеми.
Вони тобі більше навіть не можуть допомогти, мені теж тому Фірус.
Що? Ти може рухатись.
Добре, взяти на ваш корабль.
Ти зрадник. Відпусти нас, ідіот.
І відпустити вас. Це мій наказ. І я вас не відпущу ніколи.
Але ж я попереджав.
Та скоро він прийде до Надіїв.
Надів.
І ваші полісплани точно будуть передані Незеру. Вони йому точно отримані до сили.
До сили?
А вже ж.
Привіт, бос. А це хто воно?
Вони генерал.
Чого?
Це точно.
Понятно. Добре, ну добре, що ти справляєшся, коротше. Я би просто вчив. Добре.
Так, жалко. Зараз може прийде.
Ти хочеш сказати, як зараз вбивця побачить ще її нет. Ти може мене казнити.
Та, але це був якраз Надів, а не Незера. Тому я на це не відповідаю.
Все добре, поки що.
А, вот зараз іде. Де Фірус? А? Що? Втекли.
Як так?
Ну ти справді хотів її обійняти. А, дістало, йду шукати знов. Вона точно нікуди не довго не втекла. Фігос. Фігос, ти довго не втікнеш. Я вона не хоче просто вийти. Я вже здогадуюсь, де вона. А, точно. Вона ж могла то просто вибратися сюди вийти. Фіроус. А? Ну давай.
Будь ласка, не трогай, ти сам не розумієш того.
Фіроус, ну ти говориш, не хочеш побачити своїм батьком?
Того, що я хочу, він може потім кознити вбити Незер? І це от не розумієш, Фінко, тому що ти сам не вигнаний.
То він саме час він знаєш ще?
Не, а, не трогай.
Добре, я не буду трогати. Ідіть.
Я не можу тобі довіряти. Я там більше тобі.
Баба скаже, просто ви вже просто пішли. Втекли. Вона вашій плащ.
Що по колах? Що? Вони сфоткалися з Фінгом? Вже міг що зробити з Фігус. Бо все добре. Так. Ну, нічого не зробив. Нічого не зробив. Все добре. А мені здається, що ні. Все добре. Добре, я піду. Побачення. До побачення, по плеєр. Ой.